Про головне події в Харкові та області 19 квітня. На Харківщині СБУ затримала інженерів-конструкторів, які, за даними слідства, намагалися передати росіянам таємну документацію із місцевого стратегічного заводу. Спікер УСБУ в Харківській області Владислав Абдула повідомив, що серед затриманих очільник конструкторського бюро та заступник керівника цеху промислового підприємства. Керував агентурною групою житель Харкова, колишній бізнес-партнер місцевого заводу. Окупанти доручили харківським інженерам викрасти та відцифрувати схеми і креслення з виробництва парових турбін і комплектуючих до них. Такі турбіни росіяни до початку війни закуповували в Харкові, а самі виготовляти не вміють. Українські розробки були потрібні для забезпечення роботи парових установок на об'єктах Росатома та модернізації російських ТЕС і ГЕС. У чоловіка, якого підозрюють в організації здачі росіянам українських технологій, виявили понад 5 мільйонів доларів у гривневому еквіваленті. Усім фігурантам справи повідомили про підозру. Вони перебувають у СІЗО. Загрожує зрадникам довічне. Протягом ночі 20 квітня в Харкові будуть додаткові відключення електроенергії з півночі до 8 години ранку. Як пояснили в АТ «Харківобленерго», причина виконання аварійного ремонту устаткування в об'єднаній енергосистемі. Таблиця з годинами вимкнень на сайті медіагрупи «Об'єктив». Також оприлюднили новий графік відключень до 24 квітня. На Харківщині протягом дня збільшили тривалість відключень електрики. Замість 3 годин за графіком світла не було по 5. Обмеження стосувалося Харкова та зон обслуговування Балаклійського, Ізюмського, Куп'янського та Шевченківського районів електричних мереж. У Харківобленерго пояснили причини відключень – невідкладні роботи, які потрібно було провести в мережах НЕК «Укренерго». Попри перебої зі світлом, у Харкові відновили повноцінну роботу двох тролейбусних маршрутів – 2 та 12-го, повідомила прес-служба Харківської міськради. Громади на Харківщині призначили одноразову матеріальну допомогу для земляків, які добровільно вступають до лав ЗСУ. Про це повідомив заступник начальника ХОВА Роман Семенуха. Суми таких виплат різні в різних районах області. Так, на Красноградщині кожен доброволець отримуватиме по 50 тисяч гривень. Першу виплату отримав житель Наталинської громади 17 квітня. В інших громадах розмір виплат від 10 до 50 тисяч. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.